Всіх вітаю! З вами Марія і приготуй, що буде завтра. Приготуйтесь до наступних подій. Давайте дивитись. Починаємо з особистого життя, дивимося завжди на один день, хоча карти такі, що можуть показувати і на довший період, тоді я скажу просто. Тож, що у вас буде завтра в особистому житті? А у когось можливість нової роботи, там, де ви будете спочатку учнем чи ученицею, але, знаєте, перспективна для вас робота. Хоча, як на зараз, ви сумніваєтесь, ви навіть, знаєте, як собі кажете, що я не бачу навіть такої можливості. Я не бачу, як я можу отримати цю роботу. Може, це як новий якийсь розвиток, чим вам треба вже зараз цікавитись, і ви там можете заробляти. Ну, це, як, знаєте, як нова можливість почати щось, щось нове, щось, ну, що вам принесе прибуток в майбутньому. А робити вже зараз можна і треба. Далі дивимось. Сфера кохання. Давайте побачимо, що у вас буде завтра у сфері кохання. О, ага, отак. Зараз я трошки хочу уточнити. Угу. Ну, дивіться, про сферу кохання тут більш за все, ну, про е, статтєві втіхи, про такі, знаєте, коли тягне. Е, навіть, знаєте, показаний дуже такий, ну, король мечів, він такий, він не про емоції, а він навіть буде злитись про те, що він весь час про когось з вас думає. І він не може відійти від цих думок. І він, що б він не робив, він весь час звертається подумки до вас. Оце злить людину. Вам він нічого казати такого не буде. Це ви навіть не помітите його якісь там Трошки навіть як психований навіть стан. Що, що це таке, що вона зі мною зробила? Знаєте цю людину, і у вас вже не один раз були, ну, постільні сценки з цією людиною. І, ну, настільки йому це все до вподоби, настільки ви йому підходите, що він тепер не розуміє, чого це він про вас так багато думає. Що це таке? Дійсно. Ну, давайте не будемо тут довго засиджуватись, бо він тут і сни про вас бачить, і ви, як знаєте, от, ну, як весь час в його голові. Давайте побачимо дії чоловіка у бік жінки. Ревнощі. Бо ви ж така гарна, ви ж така сексуальна, ви така, ну, красуня, яскрава, така, знаєте, до вас дійсно тягнеть. І знає, що ви подобаєтесь не тільки йому. І боїться трикутничка, боїться, що хтось ще може з вами там крутити шури-мури. Дійсно, от знаєте, у людини є такий страх. Поряд з вами почуває себе дійсно переможцем. Ну, бо така жінка поряд з ним – це просто це щось. Ви йому дуже подобаєтесь. Давайте далі. Давайте дивитись дії жінки у бік чоловіка. Оце таке. Це ж, о, та ви що? Дівчата, поки він, він там про вас мріє, ви тут щось вже задумали йти від нього. Це що таке? <laughs> Це як це? Він ще не всі мрії втілив в життя, а ви вже все вирішили, щось вам не до вподоби. І тут страхи, тут якісь е, нічні кошмари, щось вам взагалі цей чоловік, ну, не дуже, дуже не дуже. Угу. Угу. Ні, тут, тут не про обнулення ще стосунків, ні. Тут про, взагалі про відродження стосунків. Це знаєте, як виглядає? Якщо навіть у вас зараз нема спілкування з цим чоловіком, то воно дуже швидко відновиться.
Якщо навіть вам здається, що він вже десь там пішов, десь там, а чого нема з ним спілкування, де це він? Він фантазує про вас, він... Зараз. Він закриває якісь там свої справи. Може бути така ситуація, що у когось з вас спілкування з чоловіком, який, ну, не один. Тобто це тема трикутничка у когось є. Тут ситуація, в якій він як обирає для себе, і він закриває свої якісь там справи. І що він до вас буде далі робити? Та тут будуть до вас дороги, він, він так багато про вас думає, він так багато планує дій до вас, і він імператором вашим планує бути. Тут якийсь чоловік, який, ну, час від часу у вас дуже тісне спілкування, потім може щось там змінюватись, і ви починаєте хвилюватись і думати, що ну все, це оце яскраво блискавка була, а потім нічого далі й не буде. Ні, тут просто от у людини є якісь проблеми, які треба вирішити. Поки він їх не вирішить, він не може бути от весь час е, в такій активній фазі дій от до вас. Ну, так показано. Далі робота. Зараз хвилиночку. Робота. Що у вас завтра буде в роботі? Ага. Тут як захищати будете свої якісь там, ну, наприклад, захист е, свого проєкту, захист того, що ви, наприклад, вже зробили чи плануєте робити, як відстояти свою якусь правду. Для когось з вас багато спілкування, але спілкування повинно бути таке, знаєте, дуже обмірковане. Тобто не поспішайте щось казати, вам всі свої слова треба дуже зважувати. І м, страхи якісь. Це як чекаєте на якийсь результат.
Емоції потім будуть, і далі будете працювати. Взагалі якась ситуація, яка буде для когось з вас пов'язана саме з чоловіком. Це, як, знаєте, все в його руках, і все, що він, все, що буде відбуватись від нього, тільки від нього і залежить. Це якась ситуація, в якій він повинен бути дуже рішучим, бути дуже активним. Ну, от як, знаєте, повести себе як найкращим якимсь чином, але бути от в стані людини, яка бере на себе більшу відповідальність, ніж всі інші навколо нього. Далі, що вам важливо прийняти? Що вам важливо прийняти? Угу. Ну, тут і хвилювання, тут і ревнощі, приймайте вже як є. Королева, ой, вибачте, імператриця, в ній всі чотири королеви присутні. Якісь її напрацювання приймайте, як є, буде щось, може навіть диктувати вам. Знаєте, от як наполягати на своєму. Взагалі-то ситуація, от якою б вона не була, там, може це в сім'ї у вас, може це з подругою вашою, може з керівницею вашою буде пов'язано з роботою, наприклад. Тут можуть бути якісь і підлі вчинки, але все врівноважиться і все от як заради однієї якоїсь мети. Тобто, коли всі вчинки підходять, аби досягти мети. От, знаєте, робимо, як вже виходить, а потім будемо розбиратись. Ну, така якась цікава ситуація. Може, розумієте, про що це у вас там мова, то цікаво було б почитати. Бо іноді я добираюсь до коментарів, не завжди є час їх читати, але обов'язково їх читаю, і читаю сама, дівчата. Тому іноді так довго чекати, <laughs> щоб я прочитала і відмітила. Але ж то нічого, правда ж? Так, від чого краще б за все відмовитись? Давайте дивитись, від чого вам краще за все відмовитись. Так, диві-, дійсно, от дивіться, якась ситуація у вас буде навколо вас, де воно там буде у вас, це вже у кожного по-різному, ви всі різні, у когось з роботою пов'язано, у когось це пов'язано з вашим особистим життям, з вашою родиною може, але ситуація, яка повинна бути по справедливості вирішена. Коли обирається мета, І всі сили кидаються на те, щоб досягти тієї мети. Для когось це може бути пов'язано як з конкуренцією. А тоді просто будьте, тримайте руку на пульсі, бо конкуренція не завжди чесна. А вам тут треба е, робити так, щоб стосовно вас все було по справедливості. За цим і слідкуйте. Чого ж вам не уникнути? Чого вам не уникнути? Угу. Так, ну, хлопці та дівчата, це, це те, про що насправді кожного дня можна говорити, ну, але тут показують, захист буде. Наші хлопці та дівчата, як завжди, все зроблять, все можливе і неможливе, повірте. Але е, оце все сполучення карт каже про те, що буде масована атака, буде е, розруха, десь вони влучать, і будьте дуже уважні до сигналів тривоги. От як чуєте, то й ховайтесь, будь ласка. Знімаю ж напередодні, це ж ми дивимось, що буде завтра, але карти попереджають, і це може бути і в будь-який день, в будь-який час. Це може бути, знаєте, я знімаю, поки я буду заливати це відео на канал, оформлювати його, це вже може статись. Тобто завжди будьте обережні, будь ласка, і не нехтуйте сигналами тривоги. І давайте дивитись пораду від вищих сил для вас. Порада від вищих сил для вас. Так, порада від вищих сил. Ну, тут десь, дивіться, там, де сумно, там, де ви за кимсь сумуєте, буде радість, буде м- ситуація, м- змінюватись на радість. І для когось це буде пов'язано з королевою Пентаклів, ну, там ваша родичка, ваша подруга, яка вас переналаштує на радість. Для когось це ви самі. Ви все можете змінити своїми думками і своїм відношенням до того, як воно може бути. Коли ви зосереджуєте свою увагу не на тому, де все погано, все от якось так, знаєте, ну, коли думаєте тільки про погане і лєте сльози. А от коли ви перемикаєте увагу на те, все ж таки, що насправді є кращим для вас, тобто дивіться, сумно, бо, отак вам видно, бо три бокали впали, все вилилось, нічого не залишилось. І не звертає увагу на те, що два бокали стоять, і там є рідина, там нічого не впало, нічого не вилилось, бери, користуйся, і воно в тебе є. От вам теж треба дуже зосереджувати увагу на те, де у вас все гаразд. Чому ви можете радіти, що для вас є тим яскравим сонечком, яке вам так потрібне. Тобто зосереджуйте увагу на гарному, на хорошому, це важливо. Це буде переналаштовувати навкруги вас, ну, ваш світ. Людей буде потрібних до вас притягувати, буде відводити від вас людей, які тільки поганого бажають вам. Це дуже-дуже важливо. Зосереди, зосередити увагу тільки на хорошому, бо поганого і так вистачає. Не треба дуже його там, ну, тримати біля себе. Притягуйте до себе хороше. Все, на цьому всім дякую за перегляд, всім дякую за вашу увагу, за ваші коментарі, вподобайки, за ваші підписки, за те, що ви просто в мене є. Бережіть себе, будь ласка, і будьте в безпеці завжди разом зі своєю родиною. Побачимось, всім пока.